Вітаю! В цьому відео поговоримо про амфотерність і розглянемо амфотерність сполук алюмінію. Пригадаємо, що амфотерність – це здатність сполук виявляти як кислотні, так і основні властивості. Амфотерними сполуками є вода, амінокислоти, оксиди, гідроксиди алюмінію, цинку, хрому тощо. Алюміній оксид є амфотерною сполукою. Формула алюміній оксиду – алюміній 2О3. Амфотерність виявляється в здатності сполук виявляти як кислотні, так і основні властивості. Або ще говорять характер речовин. Амфотерний характер – це означає, що виявляють і основний характер, і кислотний характер. Основний характер сполук виявляється у взаємодії цих речовин з кислотами. Напишемо рівняння відповідної реакції. Алюміній оксид з хлоридною кислотою. Знаємо, що це реакція обміну, і внаслідок реакції такої утворюється сіль і вода. В цій реакції алюміній оксид поводиться або виявляє, поводиться як основний оксид, або, говорять, виявляє основний характер, виявляє, проявляє основні властивості. Коли основний оксид реагує з кислотою, утворюється сіль і вода. Для того, щоб скласти формулу солі, нам потрібен металічний елемент. На перше місце в формулі солі ставимо атом алюмінію. Друга частинка солі – це кислотний залишок. Кислотний залишок тут хлорид, хлор. Ставимо його на друге місце. Знаємо, що формули сполук складаються на основі валентностей, відповідні валентності цих частинок 3 у алюмінія, 1 у хлора. Формула буде алюміній хлор 3. Гідроген і оксиген, в якій би кількості вони не були в реагентах, вони завжди будуть утворювати молекулу води. Урівнюємо дану реакцію, розставляємо відповідні коефіцієнти. Кислотний характер, тобто кислотні властивості речовин, виявляються у взаємодії цих сполук з основами, а точніше з лугами. Кислотні оксиди перетворюються на кислотні залишки. Нам треба розібратися, яка кислота відповідає оксиду алюміній 2О3 і на який кислотний залишок буде цей оксид перетворюватися.
Алюміній оксиду відповідає гідроксид алюміній OH тричі. Ми перепишемо цю сполуку на зразок кислоти. Ви знаєте, що в кислоті першим стоїть атом гідрогену. В цій сполуці три атоми гідрогену, тому ставимо на перше місце гідроген, пишемо, що їх три атоми, H3. Далі йде кислототворний елемент, тут буде у нас алюміній, і оксиген, кількість атомів оксигену 3. Тобто формула кислоти H3 алюміній О3. Я не написала нову речовину, я переписала формулу на зразок кислоти H3 алюміній О3. Це так звана ортоалюмінатна кислота, тобто залишок тут алюміній О3, і, відповідно, називається цей залишок ортоалюмінат. Солі, які містять такий кислотний залишок, будуть мати назву ортоалюмінати. Яка ж валентність у цього кислотного залишку? Валентність кислотного залишку дорівнює кількості атомів гідрогену, здатні заміщуватися на атоми металічних елементів.
Що
Три атоми гідрогену, відповідно, валентність цього кислотного залишку буде 3. Але не все так просто. При підвищенні, при більш високій температурі буде вивітрюватися молекула води, і тоді формула кислоти матиме вигляд H алюміній О2.
алюміній.
Кислотним залишком тут буде алюміній О2, і, відповідно, він буде одновалентний. Ще раз повторимо, кислотний залишок у алюмінію 3 називають ортоалюмінат, і солі так будуть називатися. Солі же, що містять залишок алюмінію 2, будуть називати метаалюмінат. Розглянемо реакцію, що відбувається при спіканні твердих речовин, тобто перемішали ці речовини, нагріли до високої температури у спеціальних муфельних пічах, і, відповідно, які ж продукти реакції тут будуть. Алюміній 2О3 поводиться тут як кислотний оксид. А натрій OH – це луг. Відповідно, кислотний оксид при взаємодії кислотних оксидів з лугами будуть утворюватися сіль і вода. Для того, щоб скласти формулу солі, нам потрібен металічний елемент і кислотний залишок. В цій реакції Металічним елементом буде натрій. Записуємо його. А кислотним залишком буде кислотний залишок відповідної кислоти, тобто алюміній О3. Візьмемо залишок ортоалюмінатної кислоти. Записуємо його, алюміній О3. Обов'язково ставимо валентність і складаємо формулу. Речовина, це буде H2O. Вода. Реакцію потрібно урівняти. Урівнюємо кількість атомів алюмінію, натрію, кількість атомів гідрогену перевіряємо по кількості атомів оксигену. Ось такі коефіцієнти. Складаємо назву солі, яка утворюється.
Коефіцієнти в даній реакції.
Називаємо частинки по порядку. Натрій перший, і в назві ми його записуємо першим. А алюміній О3 залишок називають ортоалюмінат. Тому пишемо назву ортоалюмінат. Натрій 3 алюміній О3, ця сполука буде називатися натрій ортоалюмінат. Якщо температура буде вищою, то при спіканні буде утворюватися інша сіль, сіль метаалюмінат, відповідно. Тут так само, для того, щоб скласти формулу солі, записуємо металічний елемент. Тут він буде, роль металічного елементу буде мати натрій. Алюміній 2О3 оксид буде перетворюватися на залишок алюміній О2. І натрій залишок одновалентні, тому формула натрій алюміній О2 і плюс вода, друга речовина. Обов'язково перевіряємо, урівнюємо дану реакцію. І називаємо продукт реакції. Натрій на першому місці, його називаємо першим. Алюміній О2 залишок називається метаалюмінат. Відповідно, його називаємо, цю назву записуємо на друге місце. Назва сполуки натрій алюміній О2 натрій метаалюмінат.
Замінат.
Запишемо реакції, що підтверджують амфотерний характер алюміній гідроксиду. Формула алюміній гідроксиду алюміній OH тричі. Трошечки пояснимо, чому, що таке кислотний характер, що таке основний характер і чому і кислоти, і основи об'єднують однією назвою гідроксиди. Запишемо формулу кислоти сульфатної H2SO4. Структурна формула буде мати ось такий вигляд. Якщо ви подивитесь, то є гідроксильна група, група OH, відповідно.
Основа барій OH двічі розглянемо і основу алюміній OH тричі. Барій OH двічі є барій і дві гідроксильні групи. Ну і алюміній OH тричі, ось така структурна формула. І в кислоті, і в цих двох основах є гідроксильні групи, тому їх об'єднують однією назвою гідроксид. Але якщо в реакції бере участь сульфатна кислота, то відбувається заміщення атомів гідрогену, тобто розривається зв'язок між гідрогеном і оксигеном в гідроксильній групі. Це кислотні властивості. І буде залишок СО4. Ось такі два гідрогени, які здатні заміщуватися на атоми металічних елементів, і кислотний залишок. В сполуці барій OH двічі цей зв'язок між оксигеном і гідрогеном буде міцніший, і будуть розриватися зв'язки, що відокремлюють гідроксильні групи від барію. І буде, відповідно, це основний характер, металічний елемент і гідроксильні групи, які здатні заміщуватися на кислотні залишки. Що ж до сполуки алюміній OH тричі? Як можуть розриватися зв'язочки в цій речовині? Ну, можуть розриватися зв'язочки між алюмінієм і гідроксильною групою. І це основний характер. Гідроксильні групи можуть заміщуватися на кислотні залишки. Це основні властивості цієї речовини. Але саме для цієї речовини, як і для деяких інших, можуть розриватися зв'язочки між оксигеном і гідрогеном. Відповідно, ви бачите, гідроген відщеплюється, заміщуватися може на атоми більш активних металічних елементів. Відповідно, кислотний залишок алюміній О3, і це будуть кислотні властивості цієї речовини. Саме тому, що можуть розриватися зв'язки в залежності від того, з якими речовинами буде реагувати алюміній гідроксид, як між алюмінієм гідроксильними групами, так і між оксигеном і гідрогеном, відповідно, основні і кислотні властивості характерні для даної сполуки, а значить, ця речовина має амфотерні властивості. Це амфотерний гідроксид.
Гідрати оксидів, і кислота, і основа, відповідно, або гідроксиди їх називають. Кислота – кислотні властивості, основа – основні властивості і сполука, що може виявляти як основні, так і кислотні властивості, це будуть амфотерні гідроксиди, речовини, що мають амфотерні властивості.
Запишемо
Рівняння реакцій, що підтверджують амфотерний характер алюміній гідроксиду. І так, основний характер або основні властивості проявляються у взаємодії з кислотами, тобто основні з кислотами, з речовинами протилежних властивостей. Напишемо рівняння реакції алюміній гідроксид з нітратною кислотою. Для того, щоб написати продукти реакції, це реакція обміну, реакція нейтралізації, реакція взаємодії основи і кислоти буде відноситися до реакції буде називатися реакцією нейтралізації. В цій реакції алюміній гідроксид виявляє основні властивості. Відповідно, буде утворюватися сіль і вода. Складаємо формулу солі, металічний елемент і кислотний залишок. Металічний елемент тут алюміній, він ставиться на перше місце. Кислотний залишок НО3, він ставиться на друге місце. Алюміній трьохвалентний, залишок одновалентний, тому формула сполуки алюміній НО3 тричі і плюс H2O, вода буде утворюватися в цій реакції. Три кислотних залишка, урівнюємо реакцію, тому перед кислотою ставимо 3, 6 атомів гідрогену до реакції, перед водою маємо поставити коефіцієнт 3. Перевіряємо атоми оксигену, реакція урівняна. Кислотні властивості проявляються в взаємодії з речовинами протилежних властивостей, тобто з лугами, як кислота з лугом. Напишемо рівняння відповідної реакції. Алюміній OH тричі плюс натрій OH. В цьому випадку у нас алюміній OH тричі поводиться як кислота, кислотні властивості. Ви пам'ятаєте, що ми переписували склад цієї формулу цієї речовини на зразок кислоти H3 алюміній O3. Відповідно, при взаємодії кислоти і лугу основи, кислота і основа, будуть утворюватися сіль і вода.
Нам треба скласти формулу. Сіль складається із атомів металічних елементів. Тут у нас натрій. Ставимо його на перше місце. А кислотним залишком буде залишок алюміній О3. Ось він від цієї речовини. Ми його ставимо на друге місце. Обов'язково складаємо формули. Валентність 1 і 3, формула сполуки натрій, алюміній О3 і плюс вода H2O, незалежно від кількості гідрогену і оксигену в реагентах. Тепер ми урівнюємо цю реакцію. Натрію у нас 3 атоми після реакції, тому перед натрій гідроксидом ставимо коефіцієнт 3. Рахуємо гідроген 3 і ще 3 – 6, тому перед водою ставимо коефіцієнт 3. І обчислюємо кількість атомів оксигену 3 і ще 3 – 6. Тут у нас 3 і ще 3 в молекулах води, теж 6. Тому реакцію ми урівняли. Нагадаю вам, що сполука натрій 3 алюміній 3 називається натрій ортоалюмінат. При вищій температурі ви вже знаєте, що може бути і натрій метаалюмінат, тобто реакцію записуємо в такому вигляді. Алюміній OH тричі плюс натрій OH. Утворюється сполука складу натрій алюміній О2, обидві ці частинки одновалентні, плюс вода H2O. Урівнювати цю реакцію потрібно лише коефіцієнтом 2 перед молекулою водою. Сіль буде називатися натрій метаалюмінат. І одна, і інша реакції відбуваються при нагріванні. Але справа в тому, що ця реакція між алюміній гідроксидом і лугом може відбуватися і в розчині. Ті реакції, які я записала, перші дві, це реакції, що відбуваються при спіканні твердих речовин. А тепер розглянемо, як реакції відбуваються в розчині. Запишемо. Алюміній гідроксид, алюміній OH тричі, плюс натрій OH. Обов'язково зазначаю, що я пишу реакції в розчині. Продуктом реакції буде наступна речовина, така комплексна сполука. Натрій, а кислотним залишком буде ось така частинка алюміній OH чотирижди.
Назвемо цю речовину і з'ясуємо, чи потрібні ще індекси. Натрій одновалентний. Вся ось ця частинка алюмінію H4D теж буде одновалентна. Ну, скажімо так, якщо до алюмінію приєдналися три гідроксильні групи, це сполука, у якій немає інших можливостей, да, валентностей лишніх. Якщо приєдналася ще одна гідроксильна група, от вона і визначає її наявність і визначає ось цю валентність одиничку. Тому валентність буде одиниця. Називаємо речовини. Натрій стоїть на першому місці, його і називаємо на першому місці. А тепер ось цю речовину, цю частинку називаємо, але в зворотньому напрямку. Спочатку назвемо 4, потім назвемо гідроксильні групи, а потім, що кислотний залишок містить алюміній. Так, перше, друге і третє. Да? 4 називаємо префіксом тетра, гідроксильна група гідроксо і алюміній в кислотному залишку алюмінат. Тетрагідроксоалюмінат. Одним словом записується така прекрасна назва. Назва речовини натрій тетрагідроксоалюмінат. Якщо подивимося коефіцієнти, їх розставляти не потрібно. Для алюмінію ось це число називається координаційне число. І для алюмінію характерно два таких числа 4 і 6, тому може бути ще гексагідроксоалюмінат утворюватися, але він утворюється внаслідок взаємодії з надлишком лугу, можемо так говорити, з надлишком лугу. Алюміній OH тричі плюс натрій OH, теж в розчині відбувається реакція, натрій на першому місці, а в квадратних дужках пишемо алюміній OH і використовуємо друге число координаційне алюмінія 6. Алюміній OH 6. Відповідно, три лишні гідроксильні групи причепилися до алюмінію. Весь цей залишок трьохвалентний, натрій одновалентний, тому натрій 3, алюміній OH 6. І слід поставити коефіцієнт 3 перед натрій гідроксидом.
Називаємо сполуку. Першим у нас стоїть натрій. Натрій пишемо перший в назві. Тепер так само, як і в попередньому випадку, називаємо таким чином. Спочатку 6 гекса, далі група OH, префікс гідроксо, і алюміній в залишку алюмінат. Натрій гексагідроксоалюмінат. Ось такі речовини, вони відносяться до так званих комплексних солей, будуть утворюватися при взаємодії алюміній гідроксиду з розчином натрій гідроксиду. Якщо ви уважно подивитесь, то кількість натрій гідроксиду в другому випадку більше. Тобто можемо говорити, що при взаємодії з надлишком натрій гідроксиду буде утворюватися оця така речовина гексагідроксоалюмінат. Ось так. Дякую вам за увагу. Бажаю вам успіхів у вивченні хімії. Все дуже просто.